Привіт вам із Вінніпега, провінція Манітоба, Канада. І перед тим, як я вітаю вас на каналі Така Америка, але перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Сьогодні дев'яте травня, на східному узбережжі десята година ранку. Оскільки дев'яте травня, то вороги України сьогодні святкують День Побєдобєсія. І е, на американському просторі згадується про те, що як росіяни святкували сьогоднішній день перемоги, про бредні Путіна, що він там розказував, про погрози Заходу. І все в класичному стилі. Розказується також про те, що на цьому святі були ті самі люди, нікого з західних представників не було. Розказується про те, що один танк Т тридцять чотири тільки проїхав по Червоній площі, пролетіли літаки. Ось розказують також, чому росіяни святкують дев'яте травня, тому що е, нацистська Німеччина підписала капітуляцію восьмого числа в двадцять третій нуль один. І за російським московським часом це вже було дев'яте число. От тому Європа святкує восьмого числа, а Росія святкує дев'ятого числа. Розказується також новина про північно-корейські ракети, якими останнім часом Росія пробує атакувати Україну. Розказується про те, що приблизно половина із них або збивається з курсу, або розривається прямо в повітрі. Є новина також і про американські Абрамси. Новина вийшла така, ніби розказати про добру сторону, тому що недавно говорилось про те, що нібито Абрамси забрали з передової. От, але тут провели а, таку зустріч з українськими військовими з сорок сьомої бригади, які розказували про те, наскільки це дуже а, класний танк, легкий в використанні. Знову ж таки, розказували про те, як вони вперше в нього сіли після а, радянських танків. Вони думали, що там треба буде місяцями вчитися, але виявляється, все дуже просто, легко керується. Вони навчилися за там буквально тиждень і дуже задоволені. Ну і знову ж таки, американці можуть потішити і саме своє самолюбство, що дали там знову ж таки буквально парочку танків, але дивіться, які вони класні.
Мабуть, найгучніша новина на сьогоднішній день на американському просторі – це е, спікерство Джонсона. І от вчора я вам розказував про те, що Марджорі нібито там висунула якісь умови, нібито договорилася з Джонсоном, але в кінці кінців вирішилось, е, дійшло до того, що вона настояла на голосуванні. І вчора було таке голосування про відставку Джонсона з посади спікера. Ну і закінчилось тим, чим і прогнозувалося, що воно закінчиться. Демократи стримали, дотримали свого слова і підтримали Джонсона. Але дивіться, як пройшло голосування. триста п'ятдесят дев'ять за, сорок три проти. Із цих сорок три проти було тридцять два демократи, які пригадали Джонсону, що він якраз ж таки підтримував Трампа, і він сторонник теорії за, зговорів, там, заговорів про те, що там все було підмахльовано, Трамп молодець там і так далі. І, в принципі, він різко і до сих пір проти Трампа нічого не говорить. І, в принципі, от декілька е, тижнів тому він навіть їздив за підтримкою до Трампа. Із республіканців вже ж от, відкрито говорили, що буде тільки от е, Марджорі проти, і ще двоє там союзничків підписалися. В реальності виявилося одинадцять. Тобто, якби демократи не вписалися, то ці одинадцять чоловік було б достатньо для того, щоб Дже-, Джонсона скинути з посади. Семеро демократів утрималися від голосування. До речі, ці одинадцять голосів, які голосували проти Джонсона, це ті самі, які голосували проти Маккарті минулого року, але тоді демократи залишилися в стороні. І, до речі, я вам скажу, що це історичний момент, коли протилежна партія підтримує спікера не своєї партії. Такого раніше не було. Тобто, вважайте, що це, по суті, історичний момент. Ну і одразу після голосування Джонсон сказав декілька слів. І він сказав, я нарешті задоволений, що ці помилкові намагання вдалося відсунути в сторону. І, до речі, от цікаве формулювання він вибрав, оці слово помилкові, він використав слово не wrong, неправильні, не mistaken, помилкові, а він використав misguided, де воно на українську мову перекладається як помилкові, або інколи, як знаєте, як ви вас обманули, ввели в оману, вірніше так говориться. Ну і знову ж таки, такий камінець в сторону Марджорі. До речі, про Марджорі, теоретично вона може е- запустити іще одне голосування пізніше, тобто вона не, не сказала, а, ну так, ну тепер я опускаю руки. Вона, в принципі, як ви розумієте, залишилася незадоволена. Коротенько про Трампа, нічого на цей момент не, свіжого нема. Судовий процес сьогодні продовжується після вихідної, вихідної середи.
Але є новина про Байдена, і новина вже, яка тягнеться деякий час, історія про те, що штат Огайо, можливо, не включить Байдена в бюлетні для вибор... для виборів цього листопада. Чому? Згідно законодавства штату Огайо, будь-яка політична партія має висунути свого єдиного кандидата за дев'яносто днів до виборів. Вибори в цьому році відбудуться п'ятого листопада. дев'яносто днів, оця межа, це сьоме серпня. Проблема в тому, що з'їзд Демократичної партії, який має висунути Байдена як єдиного кандидата, відбудеться через дванадцять днів після цієї дати. А значить, він не буде в бюлетнях. Ну, там є своя історія, буде чи не буде, наскільки це Байдену взагалі допоможе. Але історія подібна трапилася на минулих виборах у двадцятому році, коли і Трамп, і Байден, і республіканці, і демократи, обидві, обидва партії проводили свої з'їзди після цієї межі в дев'яносто днів. І тоді е, Конгрес е, штату Огайо зібрався, зробив тимчасову одноразову поправочку, їх внесли в бюлетні, все було нормально, пройшли голосування, Трамп переміг. Тут же ж е, республіканці в цьому році зробили поправочку і, і відсунули свій з'їзд раніше, щоб бути поза межею цих дев'яноста днів. Демократи, як ви бачите, проігнорували. Ну і е, зараз штат Огайо контролюють повністю республіканці. І Палата представників штатовська, і сенатор, і губернатор, і сенатори, і губернатори – це все республіканці. Ось, ну, але дивіться, вибори – це національна подія, бла-бла-бла. А як же ж вирішити цю ситуацію? З'їзд уже не пересунеш, тому що там це дуже велика подія там. Але є, е, згідно законодавства, поправки до закону треба так само прийняти за дев'яносто днів, щоб вони вступили в силу. Значить, що? Значить, що сьогодні останній день, коли можна прийняти якийсь законопроект, який би, наприклад, посунув би ці дев'яносто днів на кудись далі, умовно кажучи. Так от, Палата представників штату Огайо запропонувала вирішити ситуацію так. Вони запропонували дев'яносто днів змінити на сімдесят, на сімдесят чотири дні назавжди. А якщо колись в майбутньому якась політична партія буде проводити з'їзд навіть за межою цих сімдесят чотири дні, то тоді зробити допуск три дні після з'їзду. Тобто, якщо, умовно кажучи, цей з'їзд шістдесят днів уже, навіть не сімдесят чотири, а шістдесят, чи там будь-яка цифра, то дається три дні внести це ім'я от на ці бюлетні. А Сенат штату Огайо пішов іншим шляхом. Вони сказали, слухайте, раз ми це робимо тільки для демократів, а нам яка вигода з цього? І вони запропонували внести в законодавство штату Огайо додатковий підзакончик такий собі, а саме Закон має заборонити не громадянам а, Сполучених Штатів Америки давати свої донати а, кандидатам в президенти. І це, в принципі, а, зараз ви голосувати не можете, якщо ви не кандидат, але якщо ви постійний житель Америки, а, дивіться, взагалі процедура така кожен рік, коли ви заповняєте навіть декларацію про свої заробітки, то є в кінці кожного разу вас запитується сама о, о, буквально остання графа, ви запитує вас, чи ви хочете дати донат в три долари на підтримки е, е, кандидата в президенти. І в Америці будь-хто, хто працює, він заповняє цю декларацію. І от штат Огайо подумав так, ага, свіженькі іммігранти, які приїжджають, в більшості своїй вони під, вдячні демократам, яких запустили в цю країну. Значить, треба ці гроші відсіяти, тому що люди, які живуть довго в Америці, особливо навіть старі іммігранти, які вже довше пожили, у них система цінностей трошки в голові міняється, вони думають вже трошки по-іншому, і вони думають уже на стороні так. Тому от хочуть відсіяти не громадян взагалі, навіть от постійних жителів Америки хотіли так само відсіяти. Ну і вийшла коса на камінь. Палата представників не погодилася з тим, Сенат не погодився з пропозицією Палати представників. Втрутився губернатор і сказав, якщо ви не можете розібратися тут, то Байден все рівно буде а, в бюлетнях в штаті Огайо, тому що це національний сором, якщо ми не можемо президента включити в бюлетні на виборі в нашому штаті. І якщо Конгрес не може вирішити це питання, значить Байден буде добавлений через суд. І це було сказано, я нагадаю, республіканським губернатором штата Огайо. Штат Індіана, сусідній із штатом Огайо, мій рідний штат, так само засвітився в національному <laughs> просторі. А саме, одна американська, чи вірніше, мама, мама двох дітей штату Індіана, вона, до речі, має TikTok, окрема тема, а запостила недавно відео про те, що про День мами. І вона сказала так, слухайте, що на цей день я не буду шанувати ні свою маму, ні свою свекруху. Тому що сказала, слухайте, це день мами, це не день бабусі. Я зараз е, задіяна в материнстві, отако, каже, по саму шию. І в минулому, каже, у мене турботи з дітьми, мерва роботи. І тут ще я в цей день маю щось придумати для своєї мами, для своєї свекрухи. І для мене цей день ще важчий, ніж будь-який. І каже, ми зі своїм чоловіком вирішили, що цей день буде тільки для мене. Я взагалі нічого не буду робити. Свою маму, свою свекруху я поздоровлю в якийсь інший день. А день мами, каже, це для мене. Каже, да, комусь це не сподобається, когось це погладить проти шерсті, вона каже. Але слухайте, це один день в році, і я його хочу присвятити собі, каже. І ми так вирішили Це в нашій сім'ї за правило. Ми так само будемо святкувати і День батька. Тобто її чоловік так само в цей день там нічого, умовно, не буде робити, а тата і тестя вони будуть там поздравляти, шанувати в якийсь інший день. Ну, це відео на Інстаграмі, на Тіктоці, на момент, коли там про нього говорили, набрало вже більше двох мільйонів переглядів. Поки зараз, може, буде ще більше. Ну, але знову ж таки, така подія нестандартна, за неї от зараз дуже багато говориться. Новина із Каліфорнії трошечки про іншу маму, на яка, наприклад, не так переживає, як поздравляти, там, доглядати дітей і так далі. Історія про маму із Сакраменто, Північна Каліфорнія, яка летіла із Мексики літаком до Сієтла. Незрозуміло, чого в Сієтл летіла, якщо в Каліфорнії там свої аеропорти. Ну, це таке. Летіла вона, може, з відпустки чи що там, а летіла а, з двохрічною дитиною своєю. Не повідомляється, чи там більше було дітей, ну, у неї двохрічна дитина ця. І в якийсь момент вона заснула, ця двохрічна дитина її розбудила, і сусіди, які були, які потім давали свідчення, кажуть, що вона почала копати цю дитину. Другий свідок каже, вона почала там трусити свою дитину. Ну, а пасажири, які там поблизу, втрутилися в ситуацію і сказали, що ж ти робиш? Ну, вона їм швиденько закрила рота, сказала, не лізьте не в свої справи. Вони там битися з нею не полізли, а позвонили в поліцію, і в аеропорту Сієтла цю жіночку зустрічали поліцію. Дитину від неї забрали, її в каталажку теж забрали. Дитину віддали родичам, почали копати, що ж це за жінка. Виявляється, що ця жінка в вісімнадцятому році а, була затримана за пожиття, за побиття свого бойфренда чи там співмешкан-, співмешканця, з яким вона жила. В двадцять третьому році її затримали за жорстоке поводження з дитиною із а, можливістю травм або навіть смертю. Тобто, як ви бачите, що ну, у цієї мами як мінімум проблеми з нервовою системою. Тобто, бачите, вона може і чоловіків бити. Тобто, це вже не питання виховання чи жорсткого виховання маленьких дітей, але от вона, знову ж таки, можливо, вона навіть уже з Каліфорнії переїхала в, в Сіетл, в Каль-, Вашингтон, тому що там уже в неї, за неї, як то кажуть, поставили на олівець, за неї спостерігають. Така от історія. А інша історія трошечки з Каліфорнії вже тут не про маму, тут історія про сина і тата, можливо, так можна було б сказати. Історія про те, що син двадцять чотири роки приймав участь у марафоні, який проходив в Оранж Каунті, Південна Каліфорнія.
І він переміг. Але радів він недовго, тому що буквально через короткий час його дискваліфікували. За що? За те, що його тато під час того, як він біг цей марафон, дав йому попити водички. Ну, але це так, якщо так загально сказати, насправді дискваліфікували не за те, що тато дав, а дискваліфікували за те, де тато дав не цю воду попити. Тому що, виявляється, в марафоні є певні правила. І я не знаю, дивились ви коли-небудь на відео, чи як це все проходить. Коли марафонці біжать, вони пробігають через певну там ерію, де стоять столики, стоять волонтери з кружечками, їм дають там хто воду, хто гейдорейд п'є, хто там, я не знаю, може яка фанта, Кока-Кола, я не знаю. І ці бігуни біжать, випили, не зупиняються, викидують. І цей хлопець розказує: слухайте, коли я біг перший, ці волонтери ніхто не був готовий. І коли я пробігав, я не міг зупинитися, і тут втрутився тато. Він сів на велик, догнав мене і на велику дав. Але, виявляється, правила є правила. Ви не можете так собі пити де завгодно, там наскільки, тому що це вже, виявляється, називається допомога сторонніх. Отак воно кваліфікується. Ну, цей хлопець знову ж таки каже: слухайте, а як ви знали? Тобто це не настільки великий марафон, що там як бостонський, умовно кажучи, що трансляція йде на весь світ, каже, про це міг знати тільки мужик, який біг за мною, більше ніхто не бачив, всі остальні були дуже далеко. А виявляється, так і вийшло. Мужик, який біг другим, він, коли добіг другим до фініша, каже, а цього мужичка тато підпоював водою. Ну, він каже, слухайте, цей хлопець, забрали, то й забрали, я ніяких там грошей з цього не заробляю, каже, я знаю, що я переміг, але на майбутнє я тепер буду знати про правила. А тепер іще от новина, яку я трошечки вам розказував, про Міс Америка, яка а, склала свої повноваження буквально декілька днів тому. А скандальна історія, виявляється, отримала продовження. І я нагадаю, що коли Міс ю ес ей пішла, вона сказала, я не можу більше цим займатися, хоча там, дивіться, вони підписують, по суті, контракт там, і там їх використовують просто, як я говорив вже, як рабів. Так от вона сказала, що моє ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, я більше не можу цього робити, відпустіть мене. А, до речі, за неї підписалися а, там і, і конкурентки, будь ласка, відпустіть її там, бо по контракту я навіть не знаю, штраф є чи нема. Але історія не про те, історія про те, що от буквально вчора Міс Тінейджер Америка так само подала у відставку, так само склала свої повноваження, і там трошечки інша категорія. Тинейджери — це з тринадцяти до дев'ятнадцяти років, thirteen through nineteen, тобто з тринадцяти до дев'ятнадцяти, це тінейджери.
Вона так само склала свої повноваження. І ця вже молодша, вона трошечки не така, скажімо так, уже дипломатична, як та старша е, жінка, дівчина. Вона сказала правильні, вона сказала пряміше про причину, сказала, що мої персональні цінності більше не сходяться із цінностями оцієї організації е- краси, там, конкурсу краси. І знову ж таки, що конкретно вона мала на увазі, вона вже геть так не розжувала. Звернулися про коментар до організаторів цього конкурсу краси. Ну, ті відповіли загальними фразами. Ми за мир во всьому мірі, ми за красоту жінок, ми там за жінок, бла-бла-бла-бла-бла. Не про що, коротше, не сказали. Але я вам скажу, що проблеми якісь є. Ну і любителі конспіративних теорій, тут ось хліб вам просто мажте маслом, тому що а, і одна, і друга пішли у відставку менше, ніж за тиждень, ну це не просто так. А, новина про американських військових. Історія, дивіться, яка, що сержант, який служив в Південній Кореї на американській базі, а його переправляли на подальшу там службу, що він там мав робити, на якісь інші там завдання в штат Техас. Тобто він мав переїхати з Південної Кореї в Америку а, і переїхати в Техас. А тут через декілька днів об'являють, що його заарештували у Владивостоку. Тобто от, Південна Корея, Владивосток, там, хто трошечки знає, це от е, східна частина Росії, да? Його заарештували за пограбування в Росії. А що ж таке? Виявляється, що цей сержант, він, до речі, в американській армії служить з дві тисячі восьмого року, був і в Афганістані, і в Іраку, тобто вже досвідчений такий чолов'яга, і не зовсім молодий, як ви розумієте, якщо дві тисячі восьмий рік, то він вже в армії, виходить, скільки? шістнадцять років, навіть якщо він пішов у вісімнадцять років, то йому вже, ну, скільки? Під сорок років, умовно кажучи, чоловік. А виявилося все, як то кажуть, шершеля фам, да? Шукайте жінку. Накопали, виявляється, що у нього є подружка, girlfriend, з якою він зустрічався в Південній Кореї, десь там здивилися, знімались на відео, там ходили туди-сюди. Вона розказувала, що вона живе в Південній Кореї, а як виявилося, вона во Владивостоку, я так розумію. Він поїхав до неї провідати. Проблема в чому, що вкрав він чи не вкрав. Американці тепер е, розслідують, чи взагалі він не був завербований якимись службами російськими. Тому що для таких поїздок, ну слухайте, самий звичайна людина військова розуміє, що треба отримати дозвіл, коли ти їдеш в країну ворога, по суті. Ну, більше того, цей сержантик уже навіть наштопав там раніше, накопали відео, де він розказував, що НАТО сильно агресивне, А я, оскільки люблю свою руську дівчину, то я розумію Росію, вона, в принципі, бореться за свої права, за свої інтереси, бла-бла-бла. Ну і це була історія двадцять другий двадцять третій рік. Зрозуміло, що цей американський солдатик не зовсім підтримує, ну, скажімо так, Україну в війні з Росією. От. Ну, от тепер е, питання, по-перше, як його забрати назад в Америку, а по-друге, е, чи взагалі він не шпигун. От. А друга новина військова, і ще не тільки військова, а тут про, так сказати, уже грошові махінації. Історія про те, що сорок дев'ять років ветеран американський, який живе в Нью-Гемпширі, в дев'яносто п'ятому році він отримав поранення, взагалі він моряк, в морфлоті служив. В дев'яносто п'ятому році отримав а, ушкодження, впавши з коня. Тобто, як ви розумієте, на кораблях коней нема, це якесь щось інше, де він там того коня знайшов. Але оскільки ти військовий, ти маєш оце військовий госпіталь, то тебе там уже особливо а, ветеранські якісь там відношення і так далі. А, отримав якусь там трошечки часткову пенсію. У дві тисячі третьому році, тобто через вісім років, він повідомив, що він більше не може рухати своїми ногами. Відмовили ногу. Пройшло в комісію, йому, е, його записали як тепер сто відсотків інваліда, добавили пенсію, виділили е, там сто дев'яносто тисяч доларів не одразу, там частково на допомогу з інвалідськими машинами, тому що в Америці тебе не закривають десь там в хрущовці на п'ятому поверсі, ти інтегруєшся в суспільство, їздиш, добуваєш тобі там і тротуари, все це робиться, що ти можеш будь-де сам себе пересувати і так далі. Тобто інвалідські машини, щоб ти міг руками керувати там і так далі. І все йшло нормально, поки якийсь свідомий, недо-, не, свідомий громадянин не зателефонував в певні там е, інстанції і не сказав: перевірте на цього інваліда, тому що він не зовсім інвалід. Почали за ним слідкувати і зняли декілька відео. Одне із таких він, наприклад, приїхав на одну із таких комісій, чи там як він там приходить в цей ветеранський госпіталь, приїхав на інвалідній колясці, все нормально, вони за ним дивляться, він виїжджає на колясці, під'їжджає до своєї машини, встав на свої ноги, склав коляску, положив багажник, сів за кермо, поїхав, поїхав в торговий центр, там почав займатися своїми справами. І таких відео, де він, коротше, своїми ногами ходить без проблем. Зв'язалися на роботі, виявляється, що людина махлювала. Людина махлювала і за це йому присудили вісімнадцять місяців в'язниці. Строк не крепко великий, але На зверх того присудили повернути кожну копієчку, яку він отримав частину як своєї пенсії, а це більше ніж шістсот шістдесят дві тисячі доларів, і там копійки, копійки, копійки. І історія про те, чому я сказав, що це не тільки ветеранська, тому що багато от наших іммігрантів приїжджають в цю країну, де дуже часто вам, от поки ви не спалили свою кредитну історію, вам просто вірять на слово. Ви можете робити дуже багато речей. І оці речі робляться в певний період дуже спокусливими. У вас є якісь такі неправильні ідейки, що ви можете робити. Але з часом, як ви розумієте, дивіться, історія почалася в дев'яносто п'ятому році, зараз двадцять четвертий рік. Пройшло майже тридцять років. Мужик тепер вісімнадцять місяців, окей, невеликий строк, але платити ці шістсот шістдесят тисяч доларів він буде тепер до смерті. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися до кінця. Дякую за ваші вподобайки, ваші підписки і ваші коментарі на каналі. Не забувайте підтримувати Україну. Вам нехай щастить. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Все буде Україна!